Всім доброго дня. Чомусь не можу записати відео на Тіктоці, вирішила записати вдома. Шипилявля після того, як мене побили родичі, вони всі за Росію, тому я написала в поліцію, щоб їх або вивезли, або забили, чи посадили. Я не знаю, як вони будуть розбиратися з цим, це вже не мої проблеми. Почитаю сьогодні частка князя. А для князя буде з того й з того боку святого приношення й володіння міста, навпроти святого приношення й напереді володіння міста від західнього краю на захід і від східнього краю на схід. А завдовж відповідно одній частині племена від західної границі до границі східньої землі це буде йому за володіння в Ізраїлі, і мої князі не будуть уже тиснути народу мого, а край дадуть Ізраїлевому домові їхнім племенам. Так говорить Господь Бог: досить вам, Ізраїлеві князі, насильства та утиски відсуньте, а робіть правосуддя та правду, перестаньте випихати народ мій з його землі, говорить Господь Бог, майте справедливу вагу і справедливу ефу та справедливого бата. Ефа й бат буде однакова міра, що бат виносив десяту частину хомеру, а десята частина хомеру ефа, згідно з хомером буде міра його, а шекель 20 герів, 20 шеклів, 25 шеклів та 15 шеклів буде вам міра. Мене завжди підслуховує, як я молюся, хоч Бог сказав, що це величезний гріх. І ці дебіли, що мене підслуховують, всі дуріють. Дякую всім. Ваша Охотнікова Юлія. Зуби вибила ті, які мені не подобались, так що можна отако їм показати.